Слава Ісусу Христу! Спілкуючись з людьми, проповідуючи людям, часто чую від людей питання таке. Ми молимося, весь народ молиться, всі моляться, але Бог нас не чує. Куди він взагалі дивиться і що він собі думає. І навіть коли в житті людини стаються якісь певні моменти неприємні, людина говорить: я взиваю до Бога, а Бог мене не чує, Бог нічого не міняє, Бог не втручається. Але є дуже цікавий момент, зокрема в книгі приповістей Соломонових, двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закону, то буде огидна й молитва того. Тобто, якщо ми не прихиляємо своє вухо, тобто не слухаємо закона Божого, то така молитва є огидою перед Богом. Що говорить нам закон? Що говорить нам Слово Боже? Слово Боже говорить, що Ісус Христос є Спаситель. І ми можемо врятуватися не просто по якійсь там ілюзії своїй, а коли ми побачимо, що ми грішні, коли ми почнемо розпинати свою плоть зі своїми страстями і похотями. А це можна зробити, лише приєднавшись до біблійної апостольської церкви. Саме для цього Ісус Христос її створив. Як Він сказав Петрові: ти камінь, і на основі твоїй я побудую церкву, і врата ада не одоліють її. Врата ада не одоліють не чиюсь ілюзію, не чиюсь там віру в душі, в Бога, не якусь там страусячу віру, яка е, тримає там інтимна віра з Богом, яка тримається всередині і не проповідує людина, нічого не проявляє ніяким чином свою віру е, ділами, тому що ді-, віра без діл мертва. Е, і, відповідно, людина, яка не, не слухає Бога, не вивчає Слово Боже щоденно, яке нам потрібно, як повітря, тому що навіть в молитві «Отче наш» сказано: дай нам хліб наш насущний на кожен день. Мова про е, хліб духовний, не про булку хліба, е, тому що е, плоть, вона піде туди, звідки прийшла, із праха земного прийшла і в прах земний перетвориться. А е, душа, вона попрямує туди, е, куди була прихильна протягом життя. Якщо людина не вивчала Слово Боже, якщо людина не була з Богом, якщо людина не служила Богу, то відповідно на таку душу претендують диявол та його прихвостні. І така душа без всяких там, без всяких сумнівів попрямує в пекло. І це факт, це очевидний факт. Не живіть в ілюзіях, приходьте в біблійну апостольську церкву, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Вивчайте Слово Боже, кайтеся в своїх гріхах, щоб е, можна було виправлятися, жити в праведності, щоб ваша молитва була почута, щоб врешті-решт закінчити це жахіття на нашій землі. Для цього потрібно, щоб народ покаявся, прийшов до Бога. І не просто покаяння – це не просто слова «я каюсь», це зміна свідомості, це зміна своїх е, дій, це зміна свого образу мислення, образу життя. І без Бога, без біблійної церкви це зробити неможливо. Тож майте мудрість Христову, благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви не ходили в темряві, щоб ви пізнали волю Божу на своє життя та виконали її в повноті. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.